Сьогодні зранку на запасному полі стадіону «Металург» стартували матчі шостого турніру пам'яті відомого футбольного тренера Валентина Новікова. У перший день на полі зіграли три команди – «Пенуел», «Локомотив» та «Кривбас-вісімдесят чотири».
Сьогодні у нас е, перший день шостого турніру пам'яті Валентина Миколайовича Новікова. Е, Валентин Миколайович – це є засновником цієї нашої школи Кривбас вісімдесят чотири. Ми проводимо турнір на базі нашої школи Кривбас вісімдесят чотири, стадіон «Металург». Е, Також Валентин Миколайович являється дуже багато вихованців нашої школи зумів воспитати, як так кажучи. Сохраняємо традиції турніру, вже шостий рік проводимо і будемо надалі пам'ятати його, проводити турніри.
Протягом чотирьох днів турніру на поле вийдуть ще п'ять криворізьких команд, а також гості з Нового Бугу – еф ка «Юніор». Турнір проходить у два етапи – групові ігри та фінальні поєдинки.
Це знаковий для нас турнір, тому що це шанс для молодих футболістів міста Кривого Рогу проявити себе, проявити свій характер, так як наші Збройні Сили України проявляють свою міць і характер на полі бою. І саме завдяки нашим Збройним силам України ми маємо змогу проводити такі турніри в місті і відвідувати їх. Від батьківського колективу футбольного клубу «Кривбас вісімдесят чотири» хочемо висловити великі слова вдячності, велику повагу всьому тренерському складу нашого клубу, керівному складу нашого клубу, самим батькам, тому що левова частина лягає все-таки на плечі батьків.
Валентин Новіков долучився до тренерського штабу «Кривбасу» ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Через рік закінчив вищу школу тренерів. У різні роки допомагав готувати гравців головної команди міста. Працював технічним директором. Згодом очолив Д Ю С Ш «Кривбас вісімдесят чотири» та футбольну асоціацію Кривого Рогу.
Це і, і друг, і колега, і мій вихователь, і знакова фігура для нашого криворізького футболу Валентин Миколайович Новіков. Дуже багато він зробив як для дорослого футболу, так і для дитячого. Багато у нього вихованців було. І чемпіон міра був у нього Собко Олександр. Стали вони ще при Радянському Союзі, стали чемпіонами міра. О, дуже знакова фігура, людина з великої букви. І він зробив як і для Кривого Рогу, так і для українського футболу дуже-дуже багато. Ми вшановуємо його пам'ять, проводимо щорічний турнір пам'яті Валентина Миколайовича Новікова.
Це була така людина в футболі професійна.
Робив все для, і для діток, коли був тренером, його вихованець, до речі, Саша Сапко став чемпіоном міра. Багато його вихованців грали в командах майстрів на самому високому рівні ще в Радянському Союзі. Потім, коли він став директором, організували ДЮСШ Кривбас вісімдесят чотири, і він до останнього працював їм. Був, ну, це був батько для нас усіх тренерів, був на своєму місці і все робив для того, щоб в нашому місті був футбол, дитячий футбол, дуже багато уваги приділяв. І взагалі, ну, це чоловік був просто легенда тренерського составу.
Надія Шевченко, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.